За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас до Олександрії. Стадіон Ніка сьогодні живе ажіотажем, величезним ажіотажем, пов'язаним із матчем чемпіонату Української прем'єр-ліги. Однозначно, центральний матч, хотів сказати, туру, але це поєдинок першого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги, перенесений поєдинок першого туру. Олександрія приймає київське «Динамо». 16-та хвилина матчу йде. Кабаєв. Кабаєв тягне м'яч в центр, віддає розрізну передачу на Ваната. Ванат, момент! Удар повз ворота! З гострого кута пробивав уже Владислав Ванат. Можливо, чуть затягнув з ударом. Ну, знову ж таки, враховуючи позицію, з якої пробивав. Як же здорово зараз, подивіться, Кабаєв вкочує, немає положення поза грою. Ось тут не наважився першим дотиком пробивати Ванат. Тимчик пригальмовує, пасує в центр на Бражка. Бражко неточну передачу виконує. Ковалець м'яч перехоплює. Мішньов не ризикує віддавати в зону на хід Біляєву. Пасує назад на Ковальця. Ковалець віддає в зону направо. Кравченко. Кабаєв допрацьовує. Кравченко в дотик. Подача! Удар по воротах головою повз ворота. Проходить м'яч. Це Мішньов. Вбігає з глибини, пробиває головою. Хороша дуже атака Олександрії і розкішна подача від Кравченка. Просто топ-комбінація. Подивіться, вся передача Ковальця. Кабаєв. Михайленко. Михайленко штрафнова прострільна передача. Шабанов вибиває м'яч. Хороший зараз підхід від київського «Динамо». Підбирання виграють динамівці. Браво Михавко. Кабаєв пасує ліворуч. Вівчаренко прострільна передача. І знову вибивають м'яч олександрійці недалеко. Кабаєв обвідний удар. Бере його на себе Шабанов. Кампуш. Хороша діагональ. Біляєв зупиняє м'яч. Біляєв подає штрафний майданчик. На дальню подачу. Безерра головою скидка. Безерра ногою скидка. Філіппов корпусом закриває м'яч. Це Ковалець. Удар по воротах з розвороту. І м'яч в руках Бущана. Ну, ви знаєте, з точки зору атаки Олександрія більше подобається в першому таймі цього матчу. Ну, дивіться. Ейфорія на трибунах. Ви бачите шипи на буцах Бражка. Просто банально, тупо їде опорна нога. І це не проблема футболіста. Ось зараз динамівці високо атакують, помиляється Єрмаков. Буяльський удар! Єрмаков парирує цей удар Віталія Буяльського.
Атакує Єрмакова Ванат. Затягнув голкіпер Олександрії з прийняттям рішення, і Ванат, дуже агресивно зігравши проти Єрмакова, примусив його помилитись. Вибив прямо на Боярського воротар олександрійців. Це перший момент київського «Динамо». І, в принципі, я думаю, це найкращий момент у цьому матчі на обидві команди. Дальній удар по воротах Бущана. Калюжний пробиває. Бущан. Верхова передача, знову виграє Кампуш боротьбу за м'яч. І Кампуш отримує м'яч справа у вільній зоні. Кампуш, простріл, Ковалець. Момент може бути, Ковалець б'є! Кидається під цей удар Попов. І не дозволяє Ковальцю пробити акцентовано. Який випад Олександрії. Кампуш, браво! Здорово зараз виграв боротьбу за верховий м'яч. Потім не виключився з епізоду, продовжив бігти вперед, отримав передачу від Безерри, підняв голову, виконав зрячий пас. Це не була навісна передача. Виконав зрячий пас на 16 метрів. Правим флангом атакує зараз «Динамо». Волошин. Сьогодні безпорадний проти Мартинюка Волошин. Я взагалі звертаю увагу на те, як Мартинюк в обороні грає, але після цієї атаки Олександрії Безерра. Михавко проти нього, Безерра в штрафному майданчику. Безерра, удар по воротах, повз ворота пробиває Безерра. Ну, подивіться, як він б'є, ви подивіться, як він цей удар виконує. Без замаху, швидко, бах туди. Безерра, гляньте, Михавко проти нього, ніби все під контролем. І Безерра, тим не менше, подивіться, тим не менше встигає пробити, але ну не настільки, от дивимося зараз, ракурси, десь не настільки страшний цей удар Безерри. Свого часу в Маріуполі він був найкращим бомбардиром команди, одним із найкращих, до речі, бомбардирів тоді в чемпіонаті України, наскільки я пригадую. Ух ти, жорстко тут Караваєв, але в межах правил. Бражко, чудовий пас. Волошин на лівому фланзі отримує м'яч, м'яч під правою ногою, зміщення в центр, удар по воротах і сейв! Сейв Єрмакова. От Волошин, бачите, змінив фланг і тут же загострення. На правому фланзі жодного загострення від Назара Волошина ми не бачили. Зараз чи не перші дії із м'ячем на фланзі протилежному? Подивіться ще раз. Михайленко віддає йому передачу, зміщення в центр, м'яч під правою ногою, в дальній кут він влучав в площину воріт. Це сейв Єрмакова, другий сейв Єрмакова у другому таймі. Що цікаво, друзі, Олександрія після перерви жодного удару, по-моєму, в площину воріт київського «Динамо» не завдала. У «Динамо» два моменти вже біля бровки поля. Мені дуже подобається, як тактично готова, тактично підкована команда у Руслана Ротаня. Кравченко низом здорово грає на випередження Попов. Молодець сьогодні, до речі, дуже хороший матч проводить Попов. Дальній удар по воротах Бущана. Стріляє Мартинюк, повз ворота м'яч проходить.
82 хвилина. Я не знаю, я навіть ризикну сказати, що у Попова, можливо, найкраща гра сьогодні в чемпіонаті в сезоні. Скорко. Пас на Безерру. Втрачає м'яч Безерра. Михавко. Михавко розганяє атаку київського «Динамо». Михавко віддає направо. Підхоплює м'яч Тимчик. Тимчик, караваєв справа. Тимчик. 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 Яка передача! Шабанов вибиває головою. М'яч вискакує до Караваєва. Той закриває корпусом від Мартинюка. Йде в обераж Караваєв. Йде на трьох футболістів суперника. І третій з них вибиває м'яч за межі поля. Цей третій – це Іван Калюжний. Ну що ж, друзі, дає фінальний свисток Віталій Романов. Олександрія, Динамо Київ. Матч двох лідерів чемпіонату України. Матч двох команд, які входять у трійку найкращих з точки зору гри в захисті. Завершується в нічию 0-0. Динамо Київ і Олександрія, що їх вирізняє по цьому сезону, те, що вони дуже мало дають створювати своїм суперникам на футбольному полі. І сьогодні цей матч, я вважаю, яскраво ось саме цю властивість обох команд підтвердив. Сьогодні на полі були дві команди, які в першу чергу не давали створювати якусь гостроту своєму супернику. Хороший ми футбол побачили, хто любить бойовитість, хто любить зарядженість, хто любить настрій на матч. Скромний ми футбол побачили з атакувальної точки зору, з точки зору гостроти. У київського «Динамо» два моменти в другому таймі цього матчу, цікаві моменти. Але все-таки до 100%, мабуть, я думаю, що вони не дотягували. В Олександрії момент у Безерри був у другій половині зустрічі теж не 100%, тому в матчі без 100% гольових моментів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.